А тепер ваша любима рубрика «Цінова політика». Так, Тігр, давай починаємо з тебе.
Так, у мене сам протез, біонічна система управління КО з елементом искусственного інтелекту коштує, ну, типу, ну, практично, да, практично сам дома.
Сам думає? Ага.
От, з допомогою. Вот. Це коштує 100 тисяч доларів.
100 тисяч доларів оцей протез.
Да, 100 тисяч доларів.
Він карбоновий, да?
Ні, це не карбон.
А що це?
Це просто пластмаса, покрита плівкою.
Ага, так, далі.
Це не карбон. Так, потім ця рука, ну, це в місяць десь приблизно 60 вона коштує.
Уже 160 у нас.
Да, 165 може, да.
Дві руки, 165.
Ні, дві руки 200 буде коштувати.
А, це ж ще ж їх поставити треба.
Да, що коротше, оце десь около 200 тисяч це коштує. Дві руки.
Так, це тільки ми поверху пройшлися.
Да.
Так, давай тепер нога.
Ну, і нога десь порядка ще 65. 23 імплант і 40 буде коштувати протез.
Короче, якщо в кругі взяти з ліченням, з временем, полтора года ти лічишся вже, десь 300 тисяч.
Да. Да, десь 300 тисяч.
Так, 300 тисяч. Давай ще за цей апарат розкажемо людям.
Так, це апарат називається Air Force. Він треба для того, щоб людина навчилася ходити. Справа в тому, що коли ми довго лежимо більше 3 місяців, ми забуваємо, як ходити. А цей апарат дозволяє розвантажувати масу тіла до 80%, що дає типу преимущество, людина менше треба часу на реабілітацію потім.
Це дивіться, я вкратце вам поясню. Коли ти лежиш, в тебе де атрофіруються мишці. І в мишцях є пам'ять. І от щоб привести себе в чувство, як правильно, що тут лягати, сідати?
Ні, тут є такі штанішки, вони одягаються, потім тут застягуються, піднімається оця конструкція спеціальна, сюди накачується під повітря, і типу тебе підважує.
А, все, я поняв, одівають. Да. Ага. А, все, і ти як в поднятому положенні починаєш тут ходити.
Да. І потім, кроме того, що є датчики, вот, воно на моніторі показує розподілення твоєї ваги між і длину шага.
Все, я понял.
І при тому, і ти, що твої ноги, чи то протез, чи ноги виводяться на монітор, і ти сам можеш коректувати свою ходу. Дуже крута штука. Це таких установки дві в Україні. У нас ще там десь.
Так, і скільки вона сотку, да?
От, і все, більше немає. Да, приблизно сотку, да, коштує.
Зараз ви думаєте, це ж, напевно, хтось там виділив гроші і купив, да? Ага. Я вам розказую, хто купив. Донатори.
Да, донатять, донатять, да, і треба донатити, тому що хлопців таких багато, їм нужна така реабілітація.
Донати?
Реабілітація, протези. На жаль, У нас держава в повному мірі ще не забезпечує ні протезами, ні гарною реабілітацією.
Тому не забуваємо за наших воїнів і донатимо. І слава Україні!
Героям слава!